Вітання всім з мого села на Полтавщині. Я не часто буваю в центрі села, але це в неділю, ось четвертого травня, приїздила на нову пошту за посилкою. Назад проти вітру, посилка великогабаритна, поклала її на багажник та могла б і їхати, хоч і проти вітру, але вирішила пройти пішки, показати трохи, зафільмувати, хоча вже й не раз показувала центр села та й інші вулиці, але зараз квітує бузок на подвір'ях, по вулиці йдеш, пахощі такі гарно. Ось іду, на всі боки розглядаю. Кому цікаво, запрошую, і ви зі мною пройдіться, подивіться на село. Он гілочки по обочині скрізь позламувані, вітер дуже сильний. Нова пошта в нас у магазині кафе. Є туди далі ще й школа, й дитячий садок, там адмінбудівлі, але я не показувала, а це вже іду в цьому напрямку, де на перехресті праворуч то дорога до ферми, а ліворуч дорога до церкви. Праворуч там зараз ферма лишилась, а раніше ж там були і токове господарство, і гараж, і ще далі там тракторна бригада була. Зараз вже немає. Оце так виглядище. То недобудована будівля, вона вже дуже давно стоїть, так, мабуть, вже її і не добудує ніхто. Ось тут такий будиночок невеликий, увесь потопає в кущах бузку, а навесні увесь у тюльпанах. Дуже гарно, такі пахощі. Вигін великий, зелений. Крім того, що на моїй вулиці я завжди показую, і ще й тут, ось у центрі села такий вигін. Бузок, бузок, каштан. А там далі, ось зараз подивимося на каштан, а там далі он гніздо лелече. Зараз підійдемо і покажу. Он видніється. В центрі села теж є будинки, в яких ніхто не живе. Господарі померли, а діти живуть в інших місцях десь, а будинки пустують. Ось на вишні поодинокі квіточки ще розцвіли після холоду, після усіх заморозків.
Один лелека в гнізді сидить, а інший, мабуть, десь полетів за здобиччю. Цікаво буде подивитися, коли пташенята вже будуть. Якщо ви помітили, то в своїх відео я завжди намагаюся розповісти щось цікаве, а не тільки що оце ось дуб, ось береза, дивіться. Взагалі цікавим є той факт, що село наше лежало на давньому шляху із Чернігова та Полтави до Переяслава та Києва. І через нього була дорога із твердим покриттям. Була вимощена бруківкою, і це ж, до речі, була єдина брукована дорога до кінця дев'ятнадцятого століття на шляху до Києва. Саме по обочині цієї дороги я йду зараз. У середині сімдесятих років її закатали в асфальт, а десь під шарами асфальту бруківка так і лишилася. Отам, звідки я йду, ще був колись і заїжджий двір. Але час не стоїть на місці, все змінюється. Он сонячні панелі на даху вже бачу. Ну й бузок же, бузок на подвір'ях. Тільки й кручу головою, то сюди, то туди, там білий, там такий, звичайний. Оце у мене вдома немає білого бузку, а так давно хочеться посадити. Колись давно мати моєї однієї однокласниці казала: приїдь, накопай, у них прямо під парканом на вулиці той білий бузок ріс, але вже немає ні однокласниці, ні її батьків, і хати немає, де вони жили у віддаленій частині села. Тільки хащі лишилися та пам'ять про той білий бузок. Можливо, в хащах він і досі десь росте. І оце так, розмовляючи з вами, я вже підходжу до своєї хати. Ось тут теж горіхи померзли. Це ось шовковиця, теж чорніє. Ну, можливо, ще щось відійде, якісь листочки ще зазеленіють. Вигін наш великий зелений. Ягнята теж наші, і там бузки, бузки, ось білий, ще далі бузок. Вівці лежать, а ягнята пасуться. Сьогодні, коли отримала повідомлення про те, що доставлена посилка на нову пошту, я дуже здивувалася, тому що я нічого не замовляла. Спочатку ж написала сину, подумала, що це вже він знову щось вигадав, замовив для мене, але він сказав, що нічого не замовляв. Тому я заінтригована, дуже цікаво мені, що у посилці, що там.
Тим більше, що посилка від дендроферми сім'ї Бережнюк, а про них відгуки суперечливі, є дуже гарні і є не дуже гарні, тому я поспішаю, хочу якнайшвидше подивитися. Про те, що в посилці розпаковку я випущу окреме відео. На цьому буду завершувати. Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.